Доброго дня!
Усім привіт, друзі! Це блог «Поганий Соціолог», і сьогодні ми поговоримо про курси в обмінниках.
Так.
Куди зникли табло, чому це сталося, на що це вплинуло і як до цього ставляться українці.
Ми не могли пройти повз цю тему, вона досить гостра. І перше питання, яке ми задали, чи чули ви про рішення ен бе у заборонити стенди з курсом валют, якщо коротко?
Якщо коротко, то так.
Так, і що ж люди сказали?
Е, лише шістнадцять відсотків про це не чули. Е, ну, це не дивно, тому що не всі користуються, власне, обмінниками.
Ну, якщо ти десь в селі живеш, то у тебе на село і немає цих обмінників, ти, може, взагалі не знаєш там, що існують ще якісь там
Ну, може, не знаєш, да, що існують долари чи євро.
долари. І, і ти щаслива, щаслива людина, насправді, такий, ну, я.
Ну, насправді, на мене, на, психологічно, не думаю, не лише на мене, табло електронні, які вказували на те, що курс від дня до дня збільшується, психологічно впливало.
Угу. Ні, я такий, слухай, я взагалі, у мене був такий період, що я новини не читав, і я такий йду по місту, і дивлюсь, сорок два, такий. Ну. У мене, ну, у мене реально таке, такий ступор був, я такий, у мене щось таке, знаєш, типу, я, ну, я, я засмутився реально. Хоча я не збирався міняти там, чи, чи купувати, але все одно воно, воно на мене тисло.
Але ж, тим не менше, хтось не збирався, а потім дивиться сорок, сьогодні сорок один, такий, піду куплю двадцять доларів.
Да, да, <laughs> я куплю двадцять доларів.
Ну, більше немає, але хоч так.
Хоч двадцять.
І, власне, хоч так.
Треба.
Тому ми запитали далі в респондентів, а як же ж вони ставляться до рішення такого ен бе у заборонити встановлення цих рекламних стендів. І ви знаєте, я теж був дуже здивований, до речі, сімдесят один відсоток сказав, що в тій чи іншій мірі негативно ставляться до цього.
Це тебе здивувало?
Да, тому що я, тому що я ставлюсь до цього позитивно.
Я, для мене це було очевидно, я розумію.
Ну, тобто, тому мене це здивувало.
Отакі. Ти просто такий оптиміст, знаєш, типа, а давайте зробимо ще якось.
Я просто цю штуку сам пропонував зробити ще там місяць тому, розповідав про це в офісі і казав, блін, на мене це так сильно впливає, давайте ми це приберемо.
Угу. Давайте заборонимо. Ну, я тобі, ти знаєш, я ще скажу, що я здивувався, до речі, тому, наскільки це рішення було швидко впроваджено.
Імплементовано, імплементовано, так.
Тобто я чув про те, що його прийняли, а потім наступного дня я йду і ніде немає курсів.
Там так і було, в принципі.
Тобто і це показує, наскільки зараз держава є керованою насправді. Тому що мені здавалося завжди, що у нас такі непопулярні рішення, вони би, от як умовно рішення там про заборону паління десь там в громадських місцях, воно там може реалізовуватися роками. От нібито його прийняли, і потім якось там поступово, поступово, є якийсь період, коли ще десь палять, десь не палять, і з часом на протязі там майже років ми переходимо на цю. А тут от було чітко так гоп і все. І за одну ніч все змінилося. Це говорить про те, наскільки зараз є контрольованою держава, оті рішення, які...
Тому що, ну, по-перше, це просто дуже легко імплементувати. Тобі треба вимкнути табло або забрати цю спо- спо- стенд спотикачку.
Ні, це звичайно, але уяви, уяви собі, у тебе обмінний пункт, тобі кажуть, вимкни табло, ти такий. А заставте, а що, а, а, ес, а що, якщо ні?
Ну, то підеш в військкомат.
От.
Ну.
Е, до речі, про це у нас теж є випуск, випуск про підеш в воєнкомат.
Погляньте, тут буде посилання, да, про те, як люди до цього ставляться, до, до такого покарання, до такого виду покарання, як військкомат.
Е, до такого виду покарання. Да. І слухайте, ну і тут потім зраду підвезли. Е, виявилось, що таке рішення було прийняте е, у Росії з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що в Росії з дев'ятнадцятого року заборонено те саме.
Я чув про таке рішення, і, до речі, це те, довкола чого теж були спекуляції, типу, ось ми спустились до рівня, до рівня то, вирішення проблем точно так, так само, як це роблять е, росіяни.
Так. Все, коротше.
Що, типу, ми просто будемо закривати очі на проблеми.
Да.
Е, ну, тим не менш. сімдесят вісім відсотків не знали про, те, про таке.
Так. Не чули, не чули про це. Так що це навіть не те, що цей наратив не відпрацювали, все одно, все одно в негативі. А якби ще, ще сто відсотків там, чи дев'яносто відсотків чули про те, що в Росії те саме, це була б зрада, зрадонька.
Угу. Це було б ще гірше, так.
Отже, потім ми спитали, і взагалі було цікаво, а чи взагалі люди, ну там, наскільки часто люди користуються обміном валют?
Ну так, тобто, дивіться, я, наприклад, там, умовно, я проти того, що забрали спотикачки ці і табло, але я ніколи не купував долар.
Цими...
Ну, тобто, типу, і що?
Угу.
А натомість тридцять сім відсотків сказали, що вони не користуються обміном валют. тридцять сім відсотків. Це достатньо багато.
Угу. Так.
Це, це люди, які або вони просто... Ну так, це люди, які не, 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 не мають заощаджень в доларах, в євро.
Це люди, це люди, це, дивись, люди, використовуючи язик чи цей мову цих фінансових консультантів, сидять в гривні.
<laughs> Так, так, так.
Такі, у мене є там дві тисячі, сижу в гривні. Не бачу сенсу змінювати, якби, валюта нормальна.
Або, або в якомусь біткоїні, можливо.
<laughs> В біткоїні.
Я не знаю.
Да. До речі, ми про біткоїни не, не, не питали. Можливо, ці тридцять сім відсотків вони...
Ми питали там і про іншу валюту. Ну, добре, тим, тим не менше.
Ну добре, що, що далі? Хто взагалі, хтось користується обмінами?
тридцять два відсотки користуються обміном валют десь раз на півроку.
Угу.
чотирнадцять відсотків десь раз на два-три місяці, ну, раз десь на квартал.
І е, два відсотки користуються обміном валют два рази на місяць.
Угу. Ну і там ще якась частина частіше.
Ну, є, наприклад, два відсотки людей, які користуються обміном валют кожен день. <laughs> Це, типу, мабуть, е, пробачте, кожен тиждень.
Це бариги. А, кожен тиждень якісь бариги.
Це, це дуже, це дуже часто, кожен тиждень.
Це. До речі, я пам'ятаю, я, моє дитинство пройшло в дев'яностих, я пам'ятаю, як біля ринку стояли мужики просто з пачками грошей, отак реально, буквально з пачками грошей в руках.
Ти просто вріс в...
І ти підходиш до них, кажеш, по чому долар? Він такий, ну там, кажеш, давай, типу, міняй. І він так, типу, такий. І це от відбувається отак от.
Моє дитинство проходило не тільки в дев'яностих, але й на початку там двохтисячних.
Ну. Так.
І я жив в місті трошки поменшому, ніж Дніпро, разів десять.
Так.
І там теж це було ще на початку двохтисячних. Ну, тобто ця, цю, ця історія була досить довго ще.
Ну, це, це зараз сприймається взагалі, знаєш, як щось таке, як це, що?
Ну, це були дуже поважні люди, насправді.
Поважні люди.
Дуже поважні люди. Це люди, в яких були, була валюта.
Слухай, це людина, яка, дивись, вона стоїть на ринку в дев'яності і не, і, і не боїться світити, що у неї є пачка грошей.
Що їх...
Це прям треба бути, це треба бути дуже, не те, що сміливим, а дуже опасним, якби, щоб так робити.
І не боїться, що її пограб... не боїться, що її пограбують прямо зараз. І, а, ну, а після цього ми спитали, так в якій же ж там валюті, чи в гривні, чи в валюті у вас є заощадження?
Ти, ти спочатку скажи.
Але спочатку я скажу ось про що. Що у нас взагалі не мають заощаджень майже тридцять сім відсотків опитаних. За результатами опитування станом на десяте лип...
Угу.
серпня.
Угу.
Майже тридцять сім відсотків не мають зовсім заощаджень. При цьому, при цьому ми запитали, чи маєте ви заощадження в іноземній валюті, в доларах там, або в євро? тридцять, майже дев'ять відсотків сказали, що мають.
Так. А якщо у вас є, до речі, заощадження в євро або в доларах, ви не забудьте підписатись на наш канал, тому що він заряджений на позитив і збільшить ваше заощадження в доларах.
А,
А якщо немає, все одно підпишіться, тому що вони тоді з'являться у вас.
так. І навіть якщо у вас є заощадження в гривні, так само як у тридцяти семи відсотків опитаних, то, то теж можна написати якийсь коментар, і ми його зарядимо своїм лайком.
Теж треба. Ну, а, а якщо, до речі, ви ще не знаєте, як підвищити свої статки, то у нас є випуск про екстрасенсів, астрологію і таке інше. Там є рейтинг цих взагалі способів. Е, і теж ми радимо подивитись. Звичайно, соціологія це засуджує.
Е, однозначно. Будь-яка наука це засуджує, я думаю. А, тож, е, повертаючись до питання. п'ятдесят два відсотки опитаних не мають заощаджень в доларах, п'ятдесят п'ять відсотків не мають заощаджень в гривні. А, і це все, що вам потрібно знати на нашому каналі про заощадження.
І ще, до речі, до речі, щодо цього рішення, окрім того, що воно нам не подобається, а, а тобі подобається, а мені, да, чи як це?
Тобі не подобається. Мені подобається.
Тобі не подобається, тобі подобається, а мені не подобається, так.
Мені подобається. Дуже подобається.
Домовились. Воно все ж таки, судячи з усього, було досить результативним. Ми покажемо зараз на екрані графік зміни поточного курсу, і там буде видно, що після впровадження цього рішення курс пішов все ж таки вниз.
Угу.
Тому це до того, що навіть інколи непопулярні рішення можуть бути досить ефективними.
Хоча варто пам'ятати, що після не значить внаслідок.
Так, не значить.
Тобто там були ще інші дії ен бе у, Кабміну, які також могли призвести до зміни курсу гривні, але просто, можливо, ці події співпали.
Так, можливо. Дякую за увагу, друзі. Залишайтесь з нами.
Підписуйтесь на, на наш канал і слава Україні!
Героям слава!